Тема чотирнадцять. Обгін. Послідовність дій при обгоні. Обгін передбачає виїзд на зустрічну смугу. Перед початком маневру водій повинен переконатися, що автомобілі, які рухаються за ним, не розпочали обгону і він не створює їм перешкод. Обов'язково потрібно переконатись, що водій транспортного засобу попереду не подає сигналу про поворот чи перестроювання ліворуч. Також перед обгоном водієві необхідно впевнитись, що смуга зустрічного руху вільна від транспортних засобів на достатній для обгону відстані. Після обгону водій має впевнитись, що смуга, на яку він повернеться, вільна, і своїм маневром він не створить перешкод тому транспортному засобу, який обганяє. Водієві транспортного засобу, який обганяють, забороняється перешкоджати обгону, підвищуючи швидкість або змінюючи напрямок руху. Водій транспортного засобу, який виконує обгін, може залишитися на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу йому доведеться знову розпочати обгін. При цьому він не повинен створювати небезпеки зустрічним транспортним засобам та не перешкоджати автомобілям, які рухаються за ним з вищою швидкістю. Водії великогабаритних транспортних засобів повинні рухатися якомога правіше. Якщо дорожня обстановка не дозволяє іншим автомобілям його обігнати, водій великогабаритного транспортного засобу повинен зупинитися на узбіччі і пропустити інші транспортні засоби. Ситуації, в яких обгін заборонено. Обгін заборонено на перехресті, в кінці підйому, на мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях, на дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, залізничних переїздах і ближче, ніж за сто метрів перед ними, ближче, ніж за п'ятдесят метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті та за сто метрів поза ним.
Заборонено обганяти транспортний засіб, який здійснює обгін або об'їзд. Заборонено обганяти колону транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком.